Друзі, вітаю! Доки розвідка Сполучених Штатів каже, що Путін залишається переконаним в своїй перемозі і буде просуватись далі, доки один з найавторитетніших колумністів Сполучених Штатів Девід Ігнашіус каже, що мир далі зараз, ніж, наприклад, він був в січні, коли Трамп прийшов в овальний кабінет і повністю розбирає всі ці ініціативи. Росія каже, ми готуємо меморандум про перемир'я і скоро його передамо Україні. Ось де правда? І що насправді, у що грає Росія, давайте аналізувати, розбиратися. Плюс Аксіос пише, що Трамп демонструє незвичне терпіння до Путіна. Ну, от, ну і плюс там ще різні собаки-прихлібателі типу Фіцо кричать, що хочуть з нас повернути гроші за допомогу. До речі, можемо виставити йому чек за захист. Він буде в рази більший, ніж та допомога, яку він передавав. Плюс нагадаю, що основну допомогу передавав не він, а пані Чапутова, яка якраз таки була лідеркою цієї прекрасної країни, яку ми дуже любимо. Ну і плюс вісімнадцятий пакет, і Зеленський каже, що удар Росії може бути зі сторони Білорусі. До речі, біженців уже з Білорусі почали афганських перекидати на територію України. Наші хлопці їх зловили швиденько, але в масовому вигляді це може бути по Польщі і Литві, а можливо навіть і воєнні дії. Підпишіться на цей канал для того, щоб оперативно отримувати аналітику, знати всі інсайди з переговорів. Друге, я вас попрошу зробити донат. Ми рухаємося до мільйона, а, уже наближаємося, але нам треба мільйон двісті. Тому, будь ласка, зробіть донат. Ви бачите, що ситуація непроста. Ігнашіус пише, що Путін своїми обстрілами дальніми ракетами хоче нас зламати. Зламати морально-бойовий дух, зламати дух спротиву, зламати дух до оборони. То от давайте не будемо піддаватися на те, що робить Путін, а навпаки, гривнею, нелінійно будемо реагувати. І вчора, і сьогодні ви пришвидшились і даєте більше, ніж зазвичай. Це правильно, бо в ті моменти, коли ворог хоче нас переламати, ми якраз таки демонструємо єдність, силу і налаштованість на результат. Тому для нас зараз дуже-дуже важливо якраз демонструвати, що ми не згинаємось, не ламаємось, і всі ці спроби застріляти нас ракетами, вони марні. Вони витрачають гроші, ракети, але ми не ламаємося. Навпаки, демонструємо інше від того, щоб він хотів. Тому підписуйтесь, донат, а я вам зараз все розповім.
Власне, в Мозамбіку почну з гарної історії. От колись завершиться війна, ми з вами поїдемо відпочивати спочатку на Одещину, потім на Херсонщину, потім в Крим, в гори, потім в Шацькі озера і потім в якийсь момент захочемо поїхати за кордон. То от якщо ви захочете поїхати в Африку, знайте, що в Мозамбіку є класні люди. Наприклад, сьогодні вони обстріляли, не, не сьогодні, шістнадцятого числа, сьогодні це стало відомо, обстріляли російське судно. Російське судно, правда, розказує, що воно там наукою займалося в морі, дуже серйозними науковими дослідженнями. От, ми знаємо, як росіяни займаються наукою. У нас кілька таких вчених зараз сидить на Запорізькій атомній станції. У нас такі вчені на Чорнобилі сиділи, на підвалах. Зараз Сі Ен Ен говорить, і український ГУР підтверджує, що вони вбивали людей. То ми знаємо російських вчених, бачили, бачили їхніх літераторів, письменників, бачили їхніх журналістів. Ну от приблизно такі ж самі вчені. Так от, е- в Африці їх непогано там обстріляли, російське посольство починає панікувати, що щось іде не так. Але ми скажемо, що Україна допомагає, це не про цей випадок, але в цілому деокуповувати Африку від Росії, допомагає нашим західним країнам, з чим самим провокує допомогу цих західних країн тут. Ми на західній стороні, тому допомагаємо протистояти росіянам там. Тому Мозамбік, можливо, якщо й не стане головним напрямком нашого <laughs> туризму, то хоча б з посмішкою будемо згадувати, знаючи, що там є непогані люди, які давали бій російським фашистам. Девід Ігнашіус – це один з головних колумністів, як я вже сказав, дуже людина поважна, людина зріла, людина розумна, людина, яка вміє і знає, як бачити факти. І він каже, що Трамп не системний дипломат. Його кидає, каже Путіну тиснути, тисне тільки на Україну. Каже, що буде досягати миру, а проходить півроку, нічого немає. І він каже, що насправді то поварів, кухарів на кухні дипломатичній у Трампа багато, а шеф-повара немає. Бо каже, Келлог Україною, Віткофф Росією, Рубіо європейцями, Венс всіх критикує, а по факту ніхто в одній голові все не тримає. Плюс він каже, кілька козирів Трамп злив ще раніше, кілька козирів було злито ще коли переговори не почалися, а Гегсет почав робити антиукраїнські заяви. Ну от, що не будемо давати зброю, почали тиснути щодо угоди, почали казати, що нас НАТО ніхто не візьме, а це ж були козирі для переговорів, це ж були козирі для торгів.
Розумієте? І тому зараз а, Ігнашіус каже, що він віддаляється від а, миру, віддаляється від м, досягнення певної угоди. І він каже, що це все одно, що зараз сказати Давиду Голіафу, щоб вони потоваришували. Ну, от, а, і, власне, цього не відбувається. І він каже, що це якраз все, що зараз відбувається, це рецепт нових смертей. Ну, от, а він насправді виводить формулу помилок Трампа, які не треба було допускати. І каже, що якщо Трамп тут а, цей трек програє, а, він зараз не говорить про Україну, він говорить саме про Трампа, каже, що це те, чим будуть його дорікати. Зрозуміло, Ігнашіус каже те, що ми з вами думаємо, те, що ми з вами говоримо, але зараз треба зрозуміти, програш Трампа – це наш програш чи ні? Друге, чи дійсно Трамп стоїть на сильних позиціях, так як бачить це Ігнашіус, чи як бачить це Україна, що тиск на Росію, сильна позиція України – це і є перемога. Насправді реальної позиції Трампа ми не знаємо. Його кидає з кінця в кінець, і тут легко погодитись з колумністом. От, але ось ця кривава бійня, як він її називає, вона не завершується. І те, що він нам повторює, що в нас немає козирів, ну це ж теж, пише Ігнашіус, що це ж заламування рук жертві замість тиску агресора. І він каже, що якщо Трамп так і не виконує свої прогнози, він змириться з тим, що може стати найруйнівнішим провалом за весь час його президентства. Ну, скажімо так, ми переживаємо, звичайно, за президентство Трампа, ми переживаємо дуже за його рейтинги і все інше, але ми більше переживаємо за долю нашої країни, за наше з вами життя, за нашу армію, а за нашу державність. І якщо для нього це просто помилки в політичній біографії, то для нас це може бути катастрофа. Ми все ще знаходимося в тому стані, що за державність треба боротись, її треба доводити, її треба виборювати. І знаєте, е- аналіз Трампа – це прекрасно. І те, що його кидає на вісім, на сто вісімдесят градусів з кінця в сторону. Але колумніст не наводить того, а що ж треба робити. Це політологічна колонка, він не дає рекомендацій. Причому звернути увагу треба, що Ігнашіус насправді ж там авторитетний, Безос почав грати за Трампа, хоча демократ, газета була демократична. Але бачимо іншу історію. Ігнашіус настільки авторитетний, що йому ніхто нічого не каже, що хоче, те говорить. І він дійсно піднімає важливе питання, що Трамп е, надто добрий до Путіна і надто злий до України. Причому це саме каже Аксіос, Аксіос е, каже, що Трамп демонструє незвичне терпіння до Путіна. І Україні батоги, а Путіну пряники.
Ігнашіус каже, що коли він обіцяє тиск на Росію, Путін відмовляється, шле всі ці переговори, він виходить і знову пряниками намагається закормити Путіна. Це ні в які ворота не лізе. І американська розвідка каже, що Путін залишається налаштованим на перемогу в Україні. Вийшла оцінка загроз двадцять п'ятого року, підготовлено управлінням воєнної розвідки США для Конгресу станом на одинадцяте травня. Те, що ми з вами говорили, що Путін і те, що писав Трамп, все рівно намагається перти, йти вперед, і Путін намагається е- захвачувати якісь території. Розвідка каже, що не сильно багато він захватить, навпаки, втрачає більше сам, під мільйон вбитими, а вони кажуть, що сто сімдесят вбитими і за сімсот тисяч, типу, е- суперважко пораненими. Ну от він каже, і двісті п'ятдесят літаків, і гелікоптери, і три тисячі танків, десять тисяч бойових одиниць техніки, багато всього, і навіть десять тисяч північнокорейців залишилися гумусом в українських, чи в українських, історично українських землях. От, але каже, що <clears throat> хоча Путін і його військове керівництво ймовірно надавали перевагу швидшим успіхам на полі бою, Москва, схоже, задоволена поточними темпами повільного просування, вважаючи, що у такий спосіб зможе поступово виснажити ресурси в Україні та її волю до опору, а також дочекатися зниження підтримки з боку Заходу. Ось це дає розвідка. Тобто Трамп не тисне, віддаляє від миру через свою нестабільність і несистемність. Ну, а Росія тим часом каже, а ми вам передамо мирний меморандум. По-перше, меморандум, як навчив нас Будапешт, ні про що. Друге, виводять якогось клоуна очкастого. І цей клоун каже, звати його Костянтин Косачов, заступник голови Ради Федерації. Ну, це, типу, ще, ще один Медведєв, просто який не був президентом, але точно такий же красний нос, стакан горілки по утрам. І, власне, він каже, що вони напрацьовують меморандум в рамках, власне, домовленостей врегулювання конфлікту в Україні і будуть нам передавати. Робота ведеться, так вона на завершальній стадії. Очікую, що відповідні російські напрацювання передадуть протилежній стороні найближчими днями. Така інформація в мене є. Ну, що вони хочуть передати? Вони хочуть взяти, упакувати Стамбул, і ось ця рожа а, хоче якраз таки сказати, що це новий меморандум. Тут до гадалки можна не ходити, передадуть основні вимоги Стамбула, передадуть все те, про що вони раніше казали, але зараз це буде називатися меморандумом.
Ну і типу начебто про перемовини. Але все-таки повертаємося до розвідки Сполучених Штатів і бачимо, що обстріли і спроби просування – це не про меморандум. Меморандум, щоб Захід менше допомагав, щоб просадити підтримку, щоб зламати морально-вольовий дух українців. Ось для чого цей меморандум. Путін грає з Трампом, підкидаючи йому невидимі стратегічні поразки, які Трамп може не бачити, тому що Трамп дивиться на тактичні перемоги. Ось це чим грає Путін. Каже, дивись, я ж тут говорю про мир, так як ти хотів. Полоненими обмінялися. Сьогодні, до речі, триста сім. Тобто завтра можемо вийти на тисячу. Але конкретно ж нічого не відбувається. Путін війська не виводить, не відводить, Путін не заморожує навіть. Тому він дурачить Трампа. В той же час і Ігнашіус писав, і зараз ми бачимо, по факту пише Блумберг, турки взяли ініціативу, причому їм спочатку пропонував Трамп, але ідея заглохла. Зараз Хакан Фідан, це міністр закордонних справ Туреччини, поїхав до Путіна і, власне, до Мединського говорити про Україну. Дивна історія. Ну, от, ну, скажімо так, може, такі формати допускаються, якщо за там два-три дні він приїде до нас. Але якщо він до нас не приїде, то буде виглядати як підтримка Росії. Якщо турецький міністр закордонних справ не приїде в Україну, окей, давайте два-три дні, це ж теж трохи Арестовщина, тиждень. Ну, дорога там, поки до Львова, поки зі Львова, хоча знову ж таки, вони <laughs> можуть інакше. От. Але е, через Молдову навіть. Е, ми бачимо, що це може бути е, спроба мирного врегулювання і передавання переговорів на Туреччину. Причому Трампу. Бо Ігнашіус завершує це тим, що мир далі, ніж був в, в січні, і Трампу простіше буде вийти, ніж це все продовжувати. Ось це теж важлива історія, тому що Трамп може вийти. І історія, яка була з Рамафосою, я вам казав, що вона виглядає насправді дуже сильно як спроба Трампа вийти, медійно переключити і перебити. Тому, за даними ТАСС, робочий візит відбудеться двадцять шосте — двадцять сьоме травня в Росію. От, його прийме глава Кремля Путін, зустріч з главою російської ем зе ес Лавровим. Також буде Мединський, міністр оборони ер еф Білоусов. От, на переговорах він, зрозуміло, вже турецька сторона одразу нам каже, що ви не переживайте, ми скажемо, що ми за підтримку, ми за мир, ми за українську територіальну цілісність і все-все-все. Але це публічна заява. Що буде насправді, треба, щоб міністр, пан міністр приїжджав і зустрічався з нами. Тому що все-таки, якщо ми говоримо про чесне посередництво, то треба робити це по-чесному і паралельно. Тому, якщо його не буде, висновки робимо.
Друге, це трек теж завжди визначайте, до кого першого їдуть. Це значить, або кого більше бояться, або кого більше люблять, або з ким намагаються грати в чотири руки. Ось це теж важливо пам'ятати, чомусь до нас перших не приїхали. Фіксуйте, просто фіксуйте. От. А, а Росія, наприклад, ми кажемо, а давайте в Римі. Росія, ні-ні-ні, Рим ні в яку ворота не лізе. Дуже важлива річ. Якщо переговори будуть в Стамбулі, це буде, ну, в Туреччині, це буде навколо Стамбула один. Це буде тиха капітуляція, це буде спроба завуалювати. Згадайте, Мединський сказав дуже важливу річ. Каже, в мене тут, старий Стамбул показує, сімнадцять сторінок, а може бути вісімдесят п'ять. Ну, така погроза в стилі русських. Але інше. Нам в пресу вже пізніше, там було трошки більше, але дали, ну, наприклад, п'ять-шість сторінок до десяти, а де ще сім. Розумієте? Ось це, а де кожний рядок – це державність, це люди, це регіони, це оборонка, це політика і армія. Де сім сторінок, яких ми не бачили? Я не вірю в оці зарозумні державницькі, типу державницькі, в лапках і кавичках. Вам тут не треба знати. Це має бути таємно, як кажуть деякі міністри. Що значить таємно? Це наше життя, вся країна пішла воювати. Тому не може це бути таємно. Це якщо щось таємно, значить нас обманюють, значить кота в мішку несуть. Що значить таємно? Розумієте? Тому Туреччина небезпечна історія. Нас, наш міністр закордонних справ сказав, ми хочемо, щоб на переговорах був Трамп, якщо буде зустріч Зеленського з Путіним. От раз говорять, що хочемо, щоб Трамп там був, значить ця зустріч може готуватися. Може готуватися, якщо передадуть меморандум, фіксують, бо дивіться, теж інформаційно начебто зупинили переговори, але е, передають полонених, е, говорять про зустріч Путіна і Зеленського, хочуть, щоб був Трамп, турки челночать, значить, якийсь, я вам сьогодні в першому відео казав, якийсь з каналів все рівно залишається і працює. Тобто така зустріч теоретично можлива. Хоча пам'ятаємо, що сказали наші друзі з розвідки Сполучених Штатів, Росія просувається. І Росія хоче все ж таки атакувати, тому що її це задовільняє, тому що Штати не натисли. Ну і ще одна смішна історія. Фіцо, його соратники хочуть, щоб Україна повернула їм гроші. Друзі, приїжджайте сюди, приїжджайте в Україну, а ми вам все повернемо. Не треба звідти робити такі заяви. Приїжджайте, наприклад, на Донбас.
на територію нашого Донбасу. Приїжджайте в Херсон, там проведемо переговори. Не бійтесь, приїжджайте сюди і побачите, що відбувається в центрі Європи. Сидіти в Татрах, в дачі, яку купив за російські гроші, і розповідати, що тут робити, ну, звучить дуже бравадно і сильно. Але якщо ця проросійська морда приїде сюди, вона багато що зрозуміє. І більше таких дурних заяв робити не захоче. Тому що ось це, що вони зараз роблять, це пряме підігрування Москві. Спроба створити прецедент. Спроба створити прецедент, щоб потім почати відматувати. Це значить одне: Росія боїться платити репарації. Хочете, ми вам інший прецедент створимо, пане Фіцо? Хоча не пане просто. А ми вам заплатимо за це з російських грошей. Причому не з цих триста заморожених, а з російських активів, які теж є. Ну, наприклад, акціями «Газпрому» або будь-якої іншої В Т Б, який там зараз в Європі має активи. Давайте цим заплатимо, створимо прецедент, що виплати російських грошей пішли. Візьмете такі гроші чи ні? Як вам такий шпагат? Легалізуйте формулу витрачання повернення допомоги російських грошей західних партнерам. Ми ці триста заберемо. Вони нам знищили інфраструктури на сімсот. А давайте решту. Ми готові її роздати всім тим, хто допомагав Україні, щоб Росія знала, що все, що їхнє є в світі, буде витрачено на тих, хто допомагав Україні. А Україна забере кеш, який заморожений в Бельгії. Так, готові? Розумієте, з цими маргіналами політичними треба говорити формулами, які їх будуть підставляти під незручне для Москви бачення і результати. І тоді вони будуть закривати свого рота і зникати просто з поля зору. Це просто був спроба закинути нам російський крючок. Ще одна історія. вісімнадцятий пакет. Мене вже трошки від цих пакетів починає нудити, занадто їх багато. Але кажуть, що ось, дивіться, вісімнадцятий буде дуже серйозних, двадцять російських банків потрапляють під SWIFT. Серйозно? двадцять банків під SWIFT. А я щось згадую двадцять другий рік, ви ж казали, що SWIFT відключили. А що сталося? Політика вийшла, газета, з дуже гарним заголовком. Європа повинна зламати Росію, а не стримувати. Вона повинна протистояти і знищувати її. І дуже красива карикатура, як Росія розламується. Розумієте? Тому що нам пудрять мізки, наші партнери, ми, ми ж то на вас розраховували в двадцять другому, чому ви не перекрили їм все? На вашій совісті, в тому числі ці жертви.
І зараз, коли кажуть, вісімнадцятий пакет ще двадцять банків. А чого двадцять? А може треба сорок? А може треба всі банки? Розумієте? Ну і ще Зеленський трошки теж лякає, зрозуміло, що це треба робити, щоб вони не розслаблялись. Каже, в Білорусі ж будуть навчання, а ви не знаєте, куди підуть війська з Білорусі. Ми зі своєї сторони вже окопи і кордони вирили і укріпили, тому що знаємо, що можуть піти по території України. Можуть піти на Київ, можуть піти на Атомку в Рівненській області, можуть піти в інші території, можуть атакувати біженцями. Можуть. До речі, з біженцями росіяни ви теж там обережно. Ми коли бачимо, що хтось іде в нашу сторону, ми одразу стріляємо. Просто дивіться, щоб там все швидко не завершилось. Україна гратись ні з ким там не буде. Оці гібридні фор-, форми і формули ми давно пройшли. Україна діє жорстко. Друге, типу, Заходу треба укріплятись. І зараз дійсно, ну от будуть навчання, думайте, а не просто говоріть. Власне, підбиваючи короткий підсумок, зараз іде оцінка шансів миру. Загалом публічно заспокоїлися з цими мирними угодами. Меморандум – це відволікання. Один з небагатьох каналів залишили, по ньому буде йти і турки, і я знаю, що, скажімо так, на рівні Рубіо все рівно певні спроби відбуваються, але головний потік поки що притих. Подивимось, на скільки часу, і бачимо, що росіяни все рівно намагаються просуватися, а миротворчість Трампа результатів не приносить. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть, як гадаєте, використає Путін навчання як атаку по Європі чи по Україні, чи просто залишиться на етапі залякувань. Підпишіться на цей канал, ми йдемо до сімсот тисяч, ваша підписка важлива, щоб сигналізувати алгоритму, що україномовний контент має сенс і має значення. Будь ласка, зробіть це зараз. Ну і друге, зробіть донат. сто, двісті, п'ятсот, а краще тисячу. Будь ласка, зробіть і гривню, і десять, і двадцять п'ять. Це круто. Путін хоче нас зламати. Треба послати сигнал, що ні. В такі моменти ми ще більше підтримуємо українську армію. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!